Вітання. Сьогодні у нас розмова з Любомиром Ковалем, підприємцем, альпіністом, <laughs> підводником, можливо, так? Даймайстер, кандидатом в міську раду від партії «Воля». Який округ?
Тернопільська, вулиця Стрийська, я ще навіть сам добре не знаю.
Номер не знаєш, так?
Ще не бачив. По-моєму, 70-й, здається.
Ні, тут стільки нема.
Нема, ну, може 40-й.
Та, то менше. Ну, менше з тим, менше з тим, то вже <laughs> не має значення.
Стрийська, Франка, Тернопільська.
Любомир, ти працював підприємцем, тобто не підприємцем, а керівником фірми, так? І ця фірма працювала з об'єктами специфічними.
Керівником.
Розкажи два слова.
Фірма називалася, ще й називається компанія «Лідер». Значить, основний профіль діяльності фірми — це були спеціальні роботи в будівництві. Тобто так звані верхолазні роботи їх ще називають, або висотні роботи. Тобто роботи в труднодоступних місцях, тобто які, в принципі, звичайний майстер йому то не вийде виконати, то треба спеціально має бути підготовлений верхолаз, альпініст. От.
А які такі місця у Львові є?
Ну, у Львові це панельні будинки, герметизація швів, такі мало під то грошей виділялося, тобто ми їх робили дуже мало. У Львівській області, у Франківській області це Добротвір, це є від Західенерго, Добротвірська станція, ТЕС, Добротвірська і Бурштинська ТЕС. Там труби висотою по 250, по 280 метрів.
Мгм.
От, і по правилах їх треба щороку фарбувати. От, ну, фарбуються вони в кращому випадку раз на 10 років. Тобто от там підштукатурити, зварку дещо підварити, тому що вона ржавіє за такий час.
Мгм.
Тобто це робота на висоті доволі складна, і тобто там мало того, що має бути добрий, дуже хороший спеціаліст, наприклад, зварювальник там, чи штукатур, чи маляр. От, крім того, він ще має не боятися висоти і має мати відповідну висотну підготовку.
Добре, скажи оце, от є панельні будинки, у Львові їх багато.
Так.
Так звані хрущовки побудовані, значить, під програму таку соціальну, радянську соціальну програму.
Гітлера вкрали, до речі, ідею.
Ідею, так? <laughs> Ну от вони, їхній термін експлуатації, по суті, вийшов.
Пишуть про то.
От,
Тимчасове житло, яке, я перепрошую, що я перебиваю, якщо тимчасове житло, значить, це зараз, от, ну, правда, я прочитав це в Вікіпедії, в Вікіпедії не всьому можна вірити, але що це було тимчасове житло, розроблене для тих так званих націй другого сорту, в часи Третього рейху там мали селити отих ті народи, які не підлягали знищенню, розумієте?
ні, добре, добре. Добре, ну в нас, добре, у нас живуть звичайні люди, вже яке там покоління, але термін експлуатації доходить до кінця.
У нас це елітне житло. Вже, по-моєму,
От стикався в своїй, ну, скажімо, практиці з такими речима, як їхній аварійний стан, є якесь бачення, що з ним робити, от як будівельника?
ну, наскільки я знаю, коли об'єдналися Німеччини, Східна і Західна, в Східній Німеччині таких будинків було дуже багато. Німці їх просто порозвалювали.
Мгм.
Тобто їх навіть не, ну, більшість із них. Тобто ті, які вже були зовсім, бо там теж, розумієте, в залежності, там були будинки першої категорії, там покращений, ШЕК. Ну, знаєте, то в совдепі то було популярно, розумієте, бо є або нормальний будинок, або халупа, розумієте, в цілому світі.
Ну-ну-ну, ясно.
А в нас то було там перша категорія, друга, ну, ділилося. То ті, от, що такі були останні категорії, їх просто не порозвалювали. А такі якось там підсилювали, утепляли. Ну, я не, якщо б мені вставили таку задачу, я б дуже довго думав, що з ними робити.
Ну, та задача, певно, встане. Тобто, я думаю, рано чи пізно, і думаю, що не так вже й пізно. Бо термін експлуатації їхній, якщо не помиляюсь, 50 років. Він вже, так, якби вже вийшов, так, і там вже якісь ризики є.
Так.
Добре, відволічемося від політики. Де найвищі які вершини були?
Найвища вершина в мене була пік Хан-Тенгрі, це був 1993 рік ще. О, це 6995 метрів, тоді вона мала, зараз вона має 7003 метри.
А чи вона виросла, <laughs> чи уточнили висоту?
Ні, уточнили висоту просто. Ну і плюс гори ж рухаються. Що таке гори? Це результат зіткнення тектонічних плит. Вона піднімає догори землю. От і цей процес не є такий, що він має початок і має кінець. Кінець він є, по суті, нескінченний, розумієте? Тобто вона може піднятися, Еверест, наприклад, теж на пару метрів виріс, найвища гора у світі.
Рух іде.
Пік революції – це 6975 метрів, теж майже 7000 метрів. От, ну, альпінізм, якщо ви про то хочете, вас це цікавить питання, то він, в принципі, ділиться, так би мовити, на класи, розумієте? Так от будівництво, наприклад, як там капітальне будівництво, там дахи, там фасади, ну, якщо брати по розділах, так? Сантехніка, каналізація, внутрішні роботи, зовнішні мережі, так само альпінізм. Він ділився на малі гори, це Крим, Зимові Карпати, там Урал, десь там Татри. Потім ділився на скельний клас, це до 4,5 тисячі метрів, технічний клас до 5,5, потім висотно-технічний клас і висотний клас. От. Ну і ще екстрим — це Еверест, це вже Гімалаї, тобто це окремий якби вид, це вища ліга, це так як в музиці, там Вагнер чи Бах, розумієте, чи Шостакович.
Ага, ну, <laughs> зрозуміло.
<laughs>
І я так розумію, що ще є відношення до дайвінгу, тобто і вверх, і вниз, так?
Та, ну, захопився дайвінгом. Дайвінгом захопився просто. Я займався альпінізмом професійно, я працював інструктором на Кавказі, готували спецпризначенців тодішню Альфу. Два альптабори на Кавказі готували, це Улутау і Бізінгі. Навіть в нашому військкоматі є та інформація. Я працював у Улутау, альптаборі. Тобто там готували для Афганістану спецпризначенців. От. В тому числі.
Зараз можу готувати?
Та, ну що не можу. Може, я був тричі був у воєнкоматі.
А що?
Я б хотів того полковника, ще правда, його вже звільнили.
І що?
Бо я перший раз пішов в березні минулого року, сказав, я такий, то приніс посвідчення, показав все, що я вмію.
Мгм.
Трудову книжку, там в мене окрема трудова книжка, тобто спеціальна, так звана закрита. Тобто в загальну трудову книжку цей стаж не пишеться, є спеціальна трудова книжка.
Мгм.
Це все тепер можна розказувати, бо тої держави нема, колись то все було якби закрита інформація.
Мгм. І що, і сказали в воєнкоматі?
Вони взяли до уваги. Останній раз, коли я був, то вони сказали, що вони шукають мою особову справу. От, я вже після цього зв'язувався.
Тобто фактично ти як професіонал не знайшов тебе, тобто.
Ні, мені сказали, можеш ти в ДУК правий сектор, там, каже, всіх приймають.
Ага, а тобто залучити в Збройні сили як фахівця, ну.
Ну і що? Я для чого? Для чого? Та, і мені це дуже не сподобалося. Якщо є Збройні сили, на що тоді нам здалися такі Збройні сили, якщо я маю якісь там.
Ну, цікава ситуація. Виходить, зараз через економічну кризу замовлень в бізнесі нема, а через якусь незрозумілу кризу в головах ти як спеціаліст-альпініст поки не бачиш, як цей, ну, мотивація йти щось міняти зрозуміла.
Так, нема. Ні, ні, мотивація була, можна піти в правий сектор, це мене не лякає, просто в мене троє малолітніх дітей, яких треба возити в школу, художня школа, музична школа, карате, гімнастика, і пішло-поїхало, розумієте? Тобто тут я стараюся якось, треба знайти золоту середину.
Ну, ясно, тобто ти міг би вчити тих людей тут, будучи біля сім'ї.
Та, власне, та у Львові шикарна база, у Львові був колись один із самих сильних спортивних клубів армії. Ну, мається на увазі по воєнно-прикладних видах спорту, це куди відноситься, зокрема, альпінізм.
Мгм.
Ми були чемпіони Союзу тодішнього, розумієте, тут першопроходи робили, покійний Сенчина кілька років тому загинув на чортових скелях, наприклад. Дуже багато, розумієте, у нас шикарна, нам нікуди не треба їхати.
Відомо, так.
Чортові скелі тут під боком, прямо під Винниками, скелі Довбуша в Карпатах, там трошки більше, ніж година їзди.
Тобто вся база для підготовки спецпідрозділів є.
Та у нас шикарна база. Тут, я не знаю, в Україні таких умов хіба що десь в Закарпатті.
Ясно. Нам, якщо будемо визволяти Крим, воно би нам знадобилося.
Звичайно, Крим і Кубані, то все треба, москаля треба гнати до дідька.
То все наше.
Ми мусимо такий собі пояс навколо України утворити, розумієте? І, до речі, не тільки зі Сходу, от, щоб мати спокій. Бо інакше спокою просто не буде.
Добре, не, на цій оптимістичній ноті. Наразі.
Ну, наразі. Дякую.